Вас вже дістали протрузії від важких штативів? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо компактний штатив VT05 від компанії Tilta. Цей штатив йде в такій чудовій сумці, завдяки котрій ви зможете брати цей легесенький штатив куди завгодно. Він має маленький зовнішній карманчик, кріплення для стрепіку, який йде в комплекті, та два способи відкривання. Один класичний, інший через капюшончик. І маєте швидкий доступ. Сам штатив кріпиться за допомогою велкро стрепіків. Оскільки це штатив Tilta, то якість матеріалів надзвичайно висока, і ви це знаєте по вашим кліточкам та обвісам. Ноги подовжуються за допомогою кліпс, які зроблені з металу. Всі секції карбонові. Кінець ноги має резинову заглушечку, але якщо ви знімаєте в приміщенні з дорогим паркетом, то тут є штирьочки для надійного кріплення. Одна з ніг має резинову накладочку для комфортного пересування. Кожна з ніг регулюється по куту нахилу. Механізм виглядає дуже надійним. Як ви бачите, цей штатив має середню штангу. Ви можете підняти або опустити і обрати ту довжину, яка вам потрібна. Фіксується це такою зажимною кліпсою. Ви можете побачити наявність крючочка. Це потрібно для того, щоб збалансувати ваш штатив. Якщо ви хочете знімати з низького ракурсу, у вас є дві опції. Перша опція: відкручуєте крючочок, тут є шестикутничок. Знімаєте штангу і вставляєте її знизу вверх. Фіксуєте і можете знімати прямо від землі, але картинка буде вверх тормашками. Інший спосіб – це відкрутити цю штангу за допомогою шестикутничка, який є на крючочку. Викрутили центральну штангу і можете працювати зі штативом без неї. І спокійно працювати з мінімальною дистанцією. А також ви можете обрати будь-яку довжину і зафіксувати на будь-якому моменті. Сама голова шарова, вона обертається на 360 градусів, і по панорамі голівка має відмітки кутів. Для регулювання по тілту ослабляєте барашок і можете опускати голову до 90 градусів. В комплекті маєте тілтовську монетку для того, щоб вкручувати конгресники в камеру. І оскільки камера, яку ви будете тут використовувати, вона або компактна, або середнього розміру, як будь-яка сонька, то цей контрбаланс стане вам у нагоді, прям як у дорослому штативі. Майданчик тут Arca Swiss, який має стопори для того, щоб ваша камера не випала. Цей штатив можна використовувати як у відеозйомці в горизонтальному та вертикальному форматі, а також для фотозйомки. Є кнопочка, за допомогою якої ви можете розвернути платформу під іншим кутом. Таким чином ви можете знімати на вашу камеру вертикально або використовувати ваш фотоапарат для портретної зйомки.
Для того, щоб ви могли використовувати додаткове обладнання, таке як світло, якісь кріплення для павербанка або для SSD-шника, в цьому штативі є кріплення на чверть з трьох боків на ногах і одне кріплення на голові. Берете міні-арм, вкручуєте в голову, чіпляєте сюди якесь додаткове обладнання, і завдяки тому, що ці отвори мають anti-rotating pin, ваше кріплення буде дуже надійним. Ця голова має бульбашку. І точніше її відрегулювати вам дозволить це кріплення шарової голови. Відкручуєте і все. Ваша шарова голівка у вільному плаванні. Отже, якщо вам потрібен компактний, легесенький, повнофункціональний штатив надзвичайної якості від компанії Tilta в чудовому чохлі, то цей штатив VT05 саме для вас. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, а також заходьте на сайт DREAMTECH.UA і обирайте саме той штатив, який потрібен вам для вашої роботи.